Уявіть собі місце, де можна стояти посеред випаленої сонцем савани і дивитися на засніжену вершину вулкана. Це Африка, континент, що є одночасно і найбільшою у світі спекотною пустелею, і одним з найгустіших тропічних лісів. Ну як? Як один шматок суші може поєднувати стільки крайнощів? Давайте розбиратися, зазирнемо глибоко в геологію та клімат, щоб знайти відповідь.
Почнемо з гори. 5895 метрів. Саме така висота Кіліманджаро, найвищої точки Африки. Ця гора настільки височенна, що її верхівка, хоч і розташована майже на екваторі, вкрита вічними льодовиками. Запам'ятали цю цифру? А тепер різко вниз, мінус 155 метрів нижче рівня моря. Це озеро Асаль, найнижча точка континенту. Це, по суті, одна з найсолоніших і найспекотніших западин на всій планеті. Тобто загальний перепад висот понад 6 кілометрів. Це ж просто неймовірно.
І ці контрасти продовжуються в ландшафтах. Ось, будь ласка, Сахара – найбільша спекотна пустеля у світі. І це, знаєте, не просто пісок, це гігантський простір розміром майже зі Сполучені Штати, що займає десь третину всього континенту.
Але на цьому ж самому континенті, просто в його серці, існує зовсім інший світ – басейн річки Конго. Це другий за величиною тропічний ліс на землі. Він настільки густий і вологий, що сонячне світло ледь-ледь пробивається до землі. Уявляєте, від пекельного вогню пустелі до вологої пари джунглів.
Тож, ось воно, головне питання. Що ж за такі могутні сили створили цей континент настільки дивовижних крайнощів? Відповідь насправді лежить глибоко-глибоко в геологічній історії Африки, і саме з неї ми і почнемо. Отже, частина перша – древнє геологічне серце. Щоб зрозуміти, що відбувається на поверхні Африки, нам треба копнути глибше, зазирнути в її фундамент, який мільярди років тому, по суті, визначив її долю. Спробуймо уявити Африку як такий собі величезний стіл. Його стільниця – це і є африкано-аравійська платформа. Це неймовірно стара й стабільна ділянка земної кори. І саме цей міцний фундамент і є причиною того, чому в Африці ми бачимо здебільшого рівнини та плоскогір'я, а не молоді гострі гірські хребти, як, скажімо, в Азії чи Америці.
Але цей стародавній фундамент, він не ідеально плаский. Він так умовно ділить континент на дві частини. На сході та півдні ми маємо Високу Африку. Це піднята частина платформи, де середні висоти перевершують 1000 метрів. А на півночі та заході – низька Африка, де панують величезні низовини. І цей, здавалося б, простий поділ визначає абсолютно все – від того, куди течуть річки, до того, де які кліматичні зони.
Але, мабуть, найдраматичніша геологічна штука на континенті – це, звісно, великий східноафриканський рифт. Це ніби гігантський шрам на обличчі Землі, що тягнеться на тисячі кілометрів. Саме тут континент буквально тріщить по швах.
Як же це відбувається? Уявіть, що ви повільно розтягуєте шматок пластиліну. Спочатку він стає тоншим, а потім тріскається посередині. Ось те ж саме відбувається і з Африкою. Глибоко під землею потужні сили розтягують континент. Кора тріскається, а її центральна частина провалюється вниз, створюючи таку велетенську долину. І цей процес вивільняє колосальну енергію. Магма виривається на поверхню у вигляді вулканів, а в розломах з'являються неймовірно глибокі озера.
І ось тут ми повертаємося до нашого початку. Пам'ятаєте Кіліманджаро? Так от це дитя рифту. Найглибші озера, що наче шрами заповнені водою, це теж його спадщина. Весь цей регіон – це, по суті, геологія в прямому ефірі. Континент змінюється просто на наших очах. Ну, звісно, в масштабі мільйонів років.
Гаразд, з геологією розібралися. Тепер перейдемо до іншої могутньої сили – сонця. Бо геологія, так би мовити, створила сцену, але саме клімат визначає, яке життя на ній буде розгортатися.
Якщо геологія – це кістяк Африки, то сонце – це її серце, що невпинно б'ється. Жоден інший континент не отримує стільки прямої сонячної енергії. І причина цього насправді дуже проста – географія.
Секрет африканського клімату в його симетрії. Подивіться, екватор розрізає континент майже ідеально навпіл. І через це кліматичні зони ніби віддзеркалюють одна одну. Якщо рухатись на північ від екватора, то пройдемо через тропічний ліс, потім савану, а потім пустелю. А якщо рушити на південь, побачимо майже ту саму послідовність. Просто дивовижно.
А тепер погляньмо на цифри, вони говорять самі за себе. В екваторіальній зоні випадає до 3000 мм опадів на рік. Це практично вічний дощ. Трохи далі, в савані, кількість опадів різко падає і з'являється чіткий поділ на сезон дощів і сезон посухи. А в пустелі менше 150 мм. Це, щоб було зрозуміло, менше, ніж може вилитися за одну сильну зливу в тропіках. Ось ця градієнтна зміна вологості і створює настільки різні світи.
Ну і звісно, щоб вижити в таких екстремальних умовах, треба бути справжнім генієм адаптації. Тож давайте подивимося, як рослини і тварини пристосовуються до настільки різних середовищ.
У тропічному лісі, знаєте, боротьба йде не за воду, а за світло. Це такий собі багатоповерховий будинок життя. На горі в пентхаусах гігантські дерева створюють суцільний дах. Нижче на середніх поверхах у напівтемряві вирує життя мавп і птахів. І на самому дні, куди ледве пробивається світло, блукають таємничі істоти, як от окапі. Кожен ярус – це окремий світ зі своїми законами. А тепер з лісових хащ на безкраї простори. Савана. Це справжній океан трави, що займає майже половину континенту. Тут головний ресурс вже не світло, а вода. І вся екосистема крутиться навколо її сезонної появи та зникнення. Це сцена для найграндіознішої драми дикої природи на нашій планеті. Виживання в савані – це мистецтво чекання. Рослини, як от баобаб, перетворюються на живі бочки з водою, щоб пережити місяці посухи. Травоїдні від зебр до слонів вирушають у величні міграції, слідуючи за дощами. А хижаки, такі як леви та гепарди, просто ідеально створені для полювання на цих безкраїх просторах. Це постійний рух, нескінченний цикл життя і смерті.
Ну і нарешті пустеля. Місце, де життя здається просто неможливе. Але й тут є свої генії виживання. Рослини або відправляють своє коріння на десятки метрів углиб у пошуках води, або, як деякі сукуленти, живуть майже без неї. А більшість тварин – це такі собі нічні привиди. Вдень вони ховаються від смертельної спеки під землею, а вночі виходять на полювання у прохолоді. Це справжнє життя на межі можливого.
Частина четверта. Епічна історія людства. На цій екстремальній сцені з'явився найуспішніший адаптант з усіх – людина. Африка – це колиска людства. Але сьогодні саме діяльність людини створює для цього прадавнього континенту абсолютно нові, небачені раніше виклики.
Просто подивіться на ці цифри. Це не просто зростання, це справжній демографічний вибух. Лише за життя одного покоління населення Африки зросло в кілька разів. І цей вибух відбувається на континенті, де ресурси, особливо вода і родюча земля, розподілені вкрай нерівномірно через ті самі геологічні та кліматичні умови, які ми щойно обговорювали.
І ось тут давні сили природи стикаються з новою небаченою силою – людиною. Пустеля Сахара, яка завжди то розширювалася, то стискалася, тепер наступає на південь набагато швидше, через вирубку лісів та надмірне випасання худоби. Крихкі ґрунти саван виснажуються, а вода, якої і так було мало в багатьох регіонах, стає ще дефіцитнішою. Це давні проблеми, загострені до краю.
Африка завжди була континентом адаптації. Від геологічних розломів до кліматичних циклів життя тут завжди знаходило спосіб вижити. І головне питання сьогодні – як народи Африки, спираючись на цю довгу історію стійкості, зможуть адаптуватися до викликів майбутнього, щоб збудувати своє власне процвітання.